Вітаю! Тези про те, що все йде до завершення, казати не буду. Надто багато разів здавалося, і нібито все йшло до завершення, але в останній момент чогось не вистачало. І ось сьогодні у нас 6 серпня, 20:45 вечір, і нам відомо, що Віткофф таки зустрічався з Путіним. 3 години тривала розмова. І станом на сьогодні вже відомо, що нібито і Зеленський поговорив з Трампом, або Трамп з Зеленським, як бажаєте. Що нам від Трампа відомо? Адже всі слова, які будуть сьогодні з експертного середовища України, вони мало чого варті. Звертати увагу потрібно на самі заяви, власне, учасників того дійства, яке сьогодні відбувалося. І так, заява Трампа. Мій спеціальний посланник Стів Віткофф щойно провів дуже продуктивну зустріч із Путіним. Дуже продуктивну. Було досягнуто великого прогресу. Після цього я поінформував деяких наших європейських союзників. Усі погоджуються, що ця війна має завершитись, і ми працюватимемо над цим у найближчі дні і тижні. І так, буквально кілька шаржів до цієї заяви. Перше. Трамп нібито обережно задоволений від тієї розмови, яка відбулася. Він називає її великого прогресу, тобто прогресивною. Що таке прогрес? Це те, що має щось змінити, щось має змінитись. Тобто Дональд Трамп, вживаючи це слово, очевидно, натякає на певні суттєві зрушення. Хоча ми багато з вами обіцянок чули, і я усвідомлюю, що багато з вас зайдуть зараз в коментарі і будуть писати: ми це чули, ми це бачили, нам вже обіцяли, і що з того? Друзі, нам багато обіцяли, нам обіцяли з 2014 року, насправді з 2013 року, а насправді з 2004 року, що ми будемо жити як в Європі, що ми будемо заможніми, що нас будуть поважати чиновники, що в нас все буде. Але в 2004-му щось пішло не так, в 2012-му щось пішло не так, в 2013-му пішло не так, в 2015-му пішло не так, в 2019-му теж нам обіцяли. Але це не означає, що ми повинні втратити надію. Тим паче, що сьогодні ситуація вже не в ілюзіях. Сьогодні ми всі чудово розуміємо, що навколо нас. Ми чудово розуміємо, який ворог. Ми чудово усвідомлюємо, наскільки складні процеси. Ми розуміємо, що магічної кулі, про яку нам розповідали в 2015 році, в 2019 році, давайте просто сядемо, давайте просто зупинимо, хто що хоче. Ну, це вже не працює, це всі тепер розуміють. І навіть не повторюється 2022 рік, коли українці були просто в якихось фантазіях про 2-3 тижні, про 2-3 ракети, про кордони 91-го року і як розвалиться Російська Федерація. Ми сьогодні з вами вже не діти, ми сьогодні чудово розуміємо, що і як відбувається. І ось Дональд Трамп висловлює таке обережне обережне передчуття прогресу. Наступний момент, на який я звертаю увагу. Він називає європейських лідерів, європейські країни не партнерами, зверніть увагу, а союзниками. Союзниками, фактично натякаючи їм, що вони не можуть бути партнерами, вони можуть бути тільки союзниками. Тобто ніяких партнерських відносин. Чим союзник від партнера відрізняється? Тим, що у партнера завжди є свої інтереси. Тобто, наприклад, ти говориш Зеленському, як ти співчуваєш ударам по Україні, а паралельно з цим закуповуєш у Російській Федерації газ і нафту, як це робила Європа. Так союзники не роблять. Так роблять партнери, але не союзники. У партнера, у кожного партнера є якісь свої мотиви, є якісь свої інтереси. А союзники повинні діяти разом. Союзники повинні розуміти, яка спільна мета. Союзники повинні усвідомлювати, що вони відповідальні за реалізацію того чи іншого плану. Тому Дональд Трамп називає європейців союзниками. І зверніть увагу, це така собі логіка, в ній елементи сарказму, іронії і сарказму. Можливо, європейці і не хотіли б, щоб Дональд Трамп розглядав їх як союзників. Можливо, європейці хотіли б, щоб їх Дональд Трамп розглядав як партнерів. Але ні. Трамп однозначно вживає слово «союзники». Ви будете на боці зупинки війни в Україні. Ви більше не будете купувати російський газ. Ви будете допомагати Україні. Ви більше не будете вішати на Україну кредити. Ви більше не будете обманювати Україну. Ви більше не будете з однієї кишені даєте долар, євро, а з іншої кишені ви витягуєте 5 і даєте ворогові України. Долар Україні, 5 ворогові. Так більше не буде. Ось про що говорить Трамп. Усі погоджуються, що війна має завершитись. Усі погоджуються, каже Трамп. Не впевнений, що в Європі всі погоджуються. Не впевнений, що всі в світі хочуть зупинити війну. Але Трамп не дає шансу. Він просто стверджує. Усі погоджуються. Хтось не погоджується. Це так, як коли начальник збирає вас і каже, усі згодні з тим, що компанії потрібно раз, два, три. Є незгодні. І навряд чи що є незгодні, коли начальник роздратований. А хто не згоден, той, напевно, буде звільнений. Тому всі сидять і згодні. І вони не просто згодні, вони будуть робити так, як сказав начальник.
Тому що хочуть зберегти свої місця, тому що хочуть зберегти свої посади, тому що хочуть зберегти лояльність Сполучених Штатів Америки. У них не запитують, згодні вони чи ні. Їм кажуть, усі згодні. І все. І до побачення. І ніяких інших розмов бути не може. Відповідно, будемо сподіватися, що війна завершиться. І цей жах, який ми переживаємо останні 3,5, а насправді це вже 11 років, нарешті піде до згортання. Війна не завершиться миттєво. Обстріли будуть. Смерті, на жаль, будуть. Можливо, в якомусь вигляді і формі буде продовжена мобілізація. Можливо, не повністю і не одразу будуть відкриті кордони. Можливо, і не одразу буде спрощена система оподаткування і повернення до того життя, яке у нас було колись давно. Але з якогось моменту ситуація повинна піти іншим шляхом, іншим ракурсом. І саме тому війна має завершитись чесно. Зеленський після розмови з Трампом. За його словами, до обговорення також долучилися європейські лідери. Зеленський наголосив, що Україна захистить свою незалежність, а мир має бути тривалим і справедливим. А у євролідерів сьогодні ніхто не запитує. Сьогодні ніхто не говорить про чесність, про справедливість, про те, як має завершитись війна. Сьогодні говорять тільки про те, що війна має завершитись. І ми всі повинні розуміти, що Дональд Трамп станом на сьогодні всім пояснює, всім, включно з усіма, хто робить будь-які заяви. Війна має завершитись. Як ви сприймете це, справедливо чи ні, його це не обходить. Він хоче завершення війни. І ви повинні всі хотіти завершення війни. В тому чи іншому вигляді. А далі кожен із вас на своєму місці буде працювати для того, щоб війна завершилась справедливістю. Я це зрозумів так. Але, як завжди, знаходяться люди, які будуть каверкать, які будуть по-іншому бачити, які будуть намагатися йти альтернативним шляхом, і план може не спрацювати. Я дуже сподіваюся, що Трамп доведе свій план до кінця і буде робити все, щоб поряд з ним не було людей, які гальмують виконання плану, не дають йому повністю реалізуватися. Бо план Трампа – це план зупинки війни в Україні. І станом на сьогодні мені особисто Не хочеться чути, хто яке поняття справедливості в це включає. Станом на сьогодні війна має завершитись, призупинитись, має бути перемир'я для того, щоб Україна хоча б зрозуміла, на якому ми світі, щоб ми перестали втрачати наших людей, щоб ми перестали мати психічні розлади і інші хвороби. Україні потрібен мир. Наскільки тривалий він буде, буде залежати від нас. Буде залежати від того, наскільки ми цього бажаємо і наскільки нам це потрібно. З часом війна може розгорнутися знову. Але давайте будемо думати про проблеми тоді, коли будемо безпосередньо перед ними. А то надто багато ми фантазуємо про майбутнє дуже далеке, в якому нас з вами не буде. А якщо війна буде тривати, то нас з вами не буде, може статися швидше, ніж комусь це здається. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, напишіть все, що ви думаєте по ось цьому важливому дню.